Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні я вам пропоную намалювати зимуючих птахів. А яких саме, давайте відгадаємо загадку. Що це за сіренька пташка? Ловить гусінь і комашок. Цвірінчить вона, стрибає, в теплий край не відлітає. Цей маленький жвавий хлопчик називається горобчик. Молодці, дітки! Давайте відгадаємо ще одну загадку. На моє віконечко прилетить, мов сонечко, мила пташка жовтогруда, запищить і день розбудить. Як горобчик невеличка, хто це, діти? Це синичка. Молодці! Отож давайте сьогодні намалюємо синичку та горобчика. Сьогодні для роботи нам потрібні аркуш паперу, фарби, серветка, ватні палички, простий олівець, пензлик, баночка з водичкою та палітра. Ну що, приступаємо до роботи. Беремо простий олівець і малюємо тулуба пташки у формі овала, голова у формі круга, дзьобик трикутної форми, око круглої форми, крило ось такої видовженої форми, хвостик та лапки. Так само малюємо і другу пташку. Спочатку нам треба зробити сіру фарбу. Тож ми до білої фарби, я вже трохи додала, додаємо чорної. Першого розфарбуємо горобчика. Так, набираємо фарби. Малюємо сірою фарбою нижню частину голови та нижню частину тулуба, а також хвостик. Змиваємо фарбу, а коричневою фарбою розфарбовуємо верхню частину голови, верхню частину тулуба та крило.
Крило треба виділити трішки темнішою фарбою, тому беремо сіру фарбу знову і малюємо крило. Чорною фарбою розмальовуємо дзьобик та лапки. Беремо ватну паличку, змочуємо у фарбі чорного кольору і робимо відбиток. Це око. Ось так. Відкладаємо. Тепер давайте розфарбуємо синичку. Беремо жовту фарбу, малюємо нижню частину тулуба синички. Тепер беремо синю фарбу або блакитну і малюємо хвостик, крило, верхню частину тулуба та голову. Краплинку залишаємо біленькою. Трішки додамо білої фарби. Беремо чорну фарбу та малюватимемо дзьобик трикутної форми та ніжки. Ватну паличку з чорною фарбою. Робимо відбиток, око. Тепер беремо іншу паличку, змочимо у фарбі жовтого кольору і робитимемо такі відбитки, наче синичка їсть зернятко. Ось така синичка та горобчик у мене вийшли. Дітки, пропоную також намалювати зимуючих птахів та надіслати фото або відео своєї роботи. Я буду дуже чекати на них. А на сьогодні, дітки, все. До побачення. Гарного вам дня! Бувайте!